Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося з будовою світлового мікроскопа та робота з ним. За підручником Остапченко Балан. Робота на сторінці 27. Тож спочатку ми з вами пригадаємо будову мікроскопа. Подивіться уважно. Зараз я вказую на окуляр. Ось ця частина називається тубус. Далі знаходяться об'єктиви, які можна регулювати, обираючи для потрібного збільшення. Це предметний столик. На предметному столику ви бачите штативні такі лапки. Під предметним столиком розташоване джерело світла. В даному випадку буде освітлення штучне. В предметному столику можемо побачити отвір. Різні світлові мікроскопи будуть світло використовувати різне. Деякі використовують за допомогою дзеркала, наводиться саме сонячне світло. В нашому випадку ми вмикаємо освітлення і далі розглядаємо мікропрепарат. За допомогою штативної лапки можна фіксувати мікропрепарат та змінити розташування. За допомогою гвинта ми регулюємо, наближуємо або віддаляємо предметний столик для покращення чіткості зображення. Наш постійний мікропрепарат розташували на предметному столику. Далі, за допомогою гвинта ми наближаємо предметний столик до об'єктива. Залишається відстань приблизно 1-2 мм. Тепер ми можемо, дивлячись в окуляр, потрошку змінювати положення предметного столика, тобто віддаляти його, тим самим наводячи чіткість нашого зображення. Та розглядаємо мікропрепарат.